Вітаю вас, любі дітки, на уроці письма. Сьогодні на уроці навчання грамоти ми ознайомилися з новою буквою, з буквою Я. Буква Я на початку слова позначає два звуки Й, А. Буква Я після голосного позначає два звуки Й, А. Буква Я після приголосного позначає один звук А та м'якість попереднього приголосного. Давайте розглянемо рукописну букву Я. Давайте порівняємо друковану букву Я. Ось я напишу її тут. І рукописна буква Я. Ми бачимо, що вони трішечки схожі. Якщо зліва заокруглити і праворуч заокруглити друковану букву Я, вона буде схожа на рукописну. Перед тим, як ми почнемо писати рядкову букву Я, ми ознайомимося, з яких елементів вона складається. Мала буква Я складається із заокруглення з похилою лінією, що переходить у малий овал, і прямої лінії із заокругленням унизу. Пишеться буква Я безвідривно. Спочатку ми пишемо заокруглення, яке починається трохи вище нижньої рядкової лінії, торкається її і похилою лінією, як у буквах Л або М. Доводимо до верхньої рядкової лінії, заокруглюючи під нею ліворуч, описуємо овал на половину висоти рядка, ось до половинки, і заокруглюємо. І ведемо вгору знову до верхньої рядкової лінії, не відриваючи ручки, ведемо донизу пряму похилу лінію і заокруглюємо вправо.
Ми спочатку можемо спробувати написати буковку Я у повітрі. Візьміть ручки в руки і спробуйте написати її в повітрі. Спочатку ведемо заокруглення, ведемо вгору, піднімаємося і заокруглюємо ліворуч, робимо маленький овал. І безвідривно йдемо вгору і знову спускаємося вниз, заокруглюємо праворуч. Перед тим, як ми почнемо писати елементи букви Я, ми зробимо гімнастику для пальчиків. Покладіть поки що ручки і виконайте вправу за відео.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чка росте. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Молодці, дітки! Тепер ваші пальчики готові до роботи. Беремо ручки в руки і наводимо спочатку елементи біля діточок, які дуй, дмухають на вітрячки, бавляться з вітрячками. Два хлопчики і одна дівчинка. Наводимо спочатку елемент похила пряма з заокругленням праворуч. Простенький елемент, так, але ми його пишемо в останню чергу. Також елемент букви Я схожий на число дев'ять, на циферку дев'ять. Так, у дівчинки на сукні дві буковки Я.
Так, тепер ми спробуємо написати рядкову букву Я маленьку. Починаємо писати. Так, я збільшу зараз, щоб вам було видніше. Пишемо спочатку перший елемент трішечки вище ниж, нижньої робочої лінії. Ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо на середині робочого рядка, заокруглюємо, робимо овал. І, не відриваючи руки, вгору піднімаємося знову до верхньої лінії і також спускаємося вниз, торкаючись нижньої рядкової лінії. Завершуємо заокруглення на середині робочого рядка. І ще раз спробуємо. Ось так. І прописуємо рядочок. Не забувайте про правильну поставу під час письма. Спинки у вас рівненькі. Зошит розміщений правильно. Також дуже не нахиляйтеся низько до зошита. Прописуємо. Якщо ви не встигаєте, ви можете поставити відео на паузу і спокійно прописати охайно, гарно рядочок. Так, перший рядок готовий. Другий рядок буквосполучення Я, Б. Так, спочатку ми наводимо по пунктиру, а потім пишемо самостійно. Зверніть увагу на з'єднання букви Я та Б. З'єднання букви Я схоже на з'єднання букви Л або М. Тепер самостійно пишемо букву Я Б. Я, Б. Так, і ще одне поміститься в нас. Я, Б. А тепер ми вже можемо написати слово яблуко. Трішечки відступаємо і пишемо яблуко. Проговорюйте собі кожну буковку, щоб ні одну, щоб жодну буковку не пропустити, не загубити її. І, звичайно, пам'ятаємо про з'єднання. Так, у нас дружні буковки, дружні слова. Яблуко. Наступний рядок. Склад як буквосполучення. Як. Так, наводимо, стараємось. Стараємось не вилазити за лінії робочого рядка. Всі букви торкаються верхньої лінії та нижньої. Тепер пишемо слово вітряк. Вітряк. За допомогою вітрячка ми можемо дізнатися напрямок вітру, також силу. Чи сильний вітер на вулиці, чи не сильний. Вітряк. Далі наступне завдання – це в нас треба списати речення, а потім списати речення, подане друкованим шрифтом. Спочатку списуємо звичайне речення прописними буквами. У дівчинки яблуко. У нижньому рядочку пишемо У дів чи н ки яблуко.
І пригадуємо обов'язково знак в кінці речення. Ми ставимо крапочку. У дівчинки яблуко. Наступне речення. Хлопчики крутять вітрячки. Пишемо. Хлопчики крутять вітрячки. Ми стараємося не розтягувати букви, щоб в нас помістилися всі слова в реченні. Хлопчики крутять, крутять вітрячки. І ставимо крапочку. Так, останнє речення у нас друкованим шрифтом, ми його списуємо рукописними буквами. Пригадуємо, що при списуванні буковки всі тримаються разом, вони з'єднані, також є нахил. Діти сміялися. Пишемо діти. Пригадуємо, як пишеться кожна літера. Ви можете скористатися абеткою, яку я вам роздруковувала, або пригадувати. Діти сміялися. Смія. Так, помилка в мене вже тут. Смі. Я. Ли. Ся. Сміялися. Крапка. Так, вся сторінка в нас виконана.
Давайте виконаємо ще разом останнє творче завдання. Нам потрібно намалювати у порожньому віконечку якийсь предмет, в якому є буква Я, а точніше, яке починається на букву Я, тому що в нас є ялинка, вона починається на букву Я, ящірка, і ми можемо намалювати, наприклад, яблуко. Я візьму червоний фломастер і намалюю ось таке яблуко. Ви можете намалювати жовтеньке яблуко, або зелене, або червоне, як у мене. Так, зараз ми його намалюємо гарне. Воно в нас буде як справжнє. Так, яблучко і листочок на яблучку. Ось так. Ось таке яблучко в нас буде. А ще ми можемо додати трішечки жовтенького. Ось таке червоно-жовте буде яблучко у нас. Все, робота виконана. Букву Я навчилися писати, з'єднувати, також виділяти в словах. Я вам дякую за увагу, чекаю ваших старанних робіт. До нових зустрічей!